Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Звичайно, що якийсь факт оцього порушення повітряного простору Румунії швидше за все був. Інша справа, що ці ракети крилаті типу «Калібр», вони дійсно йдуть на невеликій висоті, і для їх виявлення потрібні, ну, скажімо так, достатньо специфічні радари. Можливо, що десь саме от в цій зоні, в цій місцевості в Румунії ті радари були вимкнуті або взагалі, ну, не перекривали на малих висотах. От, власне, цю е, вікно таке, так би мовити, утворилося. Е, можливі і політичні міркування, що Румунія поки що вирішила не підтверджувати е, цей факт, поки не проведе, ну, скажімо, якісь там консультації, навіть, можливо, не на рівні НАТО, а можливо, десь в е, урядовому своєму, так би мовити, колі, да? Бо е, тоді постає питання, а що з цим робити, да? Якщо визнати факт е, перетину російськими ракетами повітряного простору Румунії, так? Чи оголошувати там ноту протесту, чи, чи глибоке стурбування, чи, пробачте, оголошувати, ну, війну, таку, <laughs> звичайно, цього ніхто не буде робити, але чи заходи доведеться вживати лагідні, чи більш жорсткі. От. І хоча, зрозуміло би, враховуючи те, що вже рік біля кордонів з Румунією йде війна, і е, така ймовірність, враховуючи зальоти ракет в повітряний простір сусідньої Молдови, існує, ну, теоретично румунські власті мали би мати якусь заготовку на такий випадок. Чому вони е, ну, цього, ну, заготовку у розумінні плану дій, чому вони цим не скористалися, ну, поки що сказати складно.
А може це бути, знаєте, таке промацування реакції самого НАТО, і в тому числі і там Румунії, на предмет готовності взагалі відбивати будь-які повітряні атаки?
Абсолютно може бути. І ми повинні враховувати те, що ракети крилаті, вони мають е, систему наведення за рельєфом місцевості. Тобто, грубо кажучи, вони летять за допомогою радіовисотоміра, відстежують е, зміну рельєфу місцевості і звіряють це із цифровою картою, яка закладена в пам'яті ракети. Тобто, ну, випадково е, десь звернути вони могли би лише у випадку несправності цієї системи, тоді б ракета пішла б гуляти де, де-інде. Але потім, наскільки я розумію, вони все-таки з повітряного простору Румунії е, потрапили назад в повітряний простір України і пішли десь на ціль. Так? Тобто, швидше за все, це свідоме було прокладання, власне, такого маршруту. Можливо, можливо, промацування. Ми вже бачили випадки, коли там крилаті ракети російські безпосередньо біля польського кордону, да, падали. Навіть здається, що там була історія із ракетою з імітатором ядерної боєголовки, десь вона біля польського кордону впала. Тобто, очевидно, очевидно, Росія намагається визначити оцей больовий поріг, да, для НАТО і окремих його країн.
Ну, тобто росіяни, вигрібаючи зараз, потужно вигрібаючи на сході України, вирішили, ну, відігратися, так би мовити, в цій ситуації. А давайте.
Підвищити ставки, так, підвищити ставки.
Мы слишком долго терпели. Иногда кажется, что это было даже чрезмерно жестоко по отношению к тем, кто нам поверил.
Ситуація на Бахмутському напрямку залишається вкрай важкою. Наш батальйон «Свобода» знаходиться безпосередньо на Бахмутському напрямку. Ворог щоденно намагається прорвати лінію оборони, штурмує позиції наші і з півдня, є намагання в нього дійти до траси Костянтинівка-Бахмут, і з півночі є намагання дійти до траси Слов'янськ-Бахмут. Великих успіхів ворог не має. Будь-які свої невеличкі, так би мовити, успіхи вони припідносять як величезну подію. Це не так. Під Бахмутом і на Бахмутському напрямку, в посадках під Бахмутом, біля най, найближчих населених пунктів під Бахмутом, все завалено мерзлими е, трупами орків. Вони тут мруть як, як мухи, але не припиняють спроби перти і штурмувати наші позиції. Зараз е, тут такий, такий контингент їх зібрався, це дуже дивна історія, це зеки, це якісь алкаші, ці чмобіки, і цим всім підкеровує штатні їхні військові. З цього приводу можна сказати наступне. Вони цих чмобіків і вагнеров посилають, залишки вагнеров, уточнюю, залишки цих недобитків вагнеров, посилають просто на вірну смерть. Вони в них розміновують живою силою мінні поля, мінні загородження. Вони їх кидають просто як, ну, загальною навалою під наш обстріл з метою вивідати позиції. Це, так би мовити, розвідка боєм. Це жуківська радянська застаріла тактика. Не шкодують абсолютно ніяких ресурсів, живої своєї сили, нічого. Поранених тих, що відповідно лягають під час цих наступів, ніхто не забирає. Вони так і продовжують. Тут зараз мороз, то просто позамерзали. Дуже скоро буде відлига, і відповідно це все почне гнити і перетворюватися в удобрення для українського чорнозему. Сподіваюся, там до тих кацапів, що ще десь переховуються в тому оркостані, хоча б якісь обривки інформації доходять, і що краще десь там, не знаю, чи то на зоні досидіти ті п'ять років, чи то ще десь попереховуватись, ніж за п'ять днів замерзнути е, на українській землі.
Частичную мобилизацию объявили тоже, как видно, не от хорошей жизни, ввиду того, что не получалось наступать.
Почнемо з статистики. Минулого року, рік тому, вони вторгнення починали, ну, щонайменше, з тричі більшою кількістю техніки.
По всім параметрам. Далі. Вони починали це вторгнення з більш новою технікою, з більш сучасною технікою, ніж та, яка зараз у них є. Тому е- вони мали можливість вторгнутися з кількох напрямків е- на всю територію України. На сьогодні таких можливостей у них немає. Просто немає цього взагалі. Змінилась тактика їх дій, яка визначається наявним озброєнням. Їх тактика приводить до того, що вони будуть діяти як піхота Червоної армії, згідно бойових статутів, по яким вчились їх, їхні найстаріші генерали. Отже, що ми маємо від них очікувати? Не е, колони техніки, а саме е, колони живої сили, яка будуть йти, просто лізти з всіх щілин, звідки вони можуть тільки лізти. Це єдине, що вони можуть зараз протиставити, і це досить небезпечно, тому що е, піхота, яка йде там навіть в сто кілометрів, хай вони будуть кидати там по двадцять п'ять кілометрів на добу проходити, якщо їх дуже багато, то це досить серйозна сила, як на утилізацію якої треба витратити багато часу і багато зброї. От. І цю тактику вони будуть застосовувати. І, ну і що, що це тактика там Першої світової війни чи тактика Другої світової війни. Ця тактика, ну, очікувана від них. Тобто, по моїм розрахункам, це ще десь півроку тому ми говорили про те, що вони е, у лютому, в кінці, наприкінці лютого будуть це робити. Ну, власне, прийшов кінець лютого, вони почали це робити. Це досить очікувані речі. От. І чим це закінчиться? Ну, справа в тому, що у Путіна зараз досить така складна ситуація внутрішньополітична. Там почалася внутрішня розбірка, вже боротьба за життя після Путіна. І всі ці події, які відбуваються в Україні, логіка дій їхньої армії, вона визначається саме внутрішньополітичними факторами всередині Кремля, тобто цими розборками, які там ідуть. От. І отже, у Путіна така ситуація досить складна. Він з одного боку має продемонструвати своєму суспільству, що есть еще порох в пороховницах, що Акела ще не промахнувся. А з іншого боку, якщо він кине велику армію в Україну і ця армія буде розбита, то це буде досить різкий рух з його боку, який призведе до його негайної відставки, відсторонення від влади, відповідно його або посадки, або смерті.
І вони це дуже добре розуміють на болотах, що така ситуація може бути. І тому вони діють досить обережно. З одного боку, вони б хотіли зараз кинути велику армію в Україні, але якщо ця армія вся загине, то це буде зовсім зворотній ефект. Отже, вони починають діяти, так знаєте, на м'яких лапках, повільно. Починають наступ, але потихеньку. Пробують ґрунт, на якому вони стоять, і пробують дивитися, що буде з ними відбуватись далі. От така ситуація на сьогоднішній день в загальному тому політичному колі, що їх мотивує. Тобто мотивує у них досить проста річ – це утримати владу і не сісти за грати, за грати, просто вижити. Це те, що мотивує Путіна на сьогоднішній день. І заради його життя він кидає, свого життя він кидає в бій там сотні тисяч росіян, які гинуть, і веде цю війну на сьогоднішній день.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.